Каратисти спортивного клубу «Лідер» встановили новий історичний рекорд. Спортсмени повернулись з чемпіонату України і привезли додому 8 золотих медалей. Якими видались змагання для буковинських атлетів та що чекає на них далі, дивіться у нашому сюжеті. Встановили новий історичний рекорд. Команда спортивного клубу «Лідер» здобула перше загальнокомандне місце на чемпіонаті України з карате, що відбувся у Києві.
Ми дуже пишаємося нашими вихованцями. Спортивний клуб «Лідер» посів перше загальне командне місце на чемпіонаті України серед клубів. У нас приймало участь 30 спортсменів і 18 з них поїхали з нагородами. З них 8 золотих. Це історичний рекорд для нашого клубу і, в принципі, для нашої області.
Це вперше в історії нашого клубу і взагалі в історії обласної федерації, коли наша область зробила 8 золотих медалей, і ми пишаємося, що саме наш клуб зробив такий величезний внесок в здобуток обласної федерації карате.
Це вже не перший чемпіонат України для Анастасії Сидоряк. Минулого разу каратистка здобула на змаганнях бронзову нагороду. Проте цьогоріч спортсменка повернулась додому із золотою медаллю.
Я перемогла всі свої поєдинки та здобула золоту медаль. Хочу подякувати тренерам Валерію Валерійовичу, Олександру Вячеславовичу, Андрію Ярославовичу, адже без їхньої підтримки та підтримки команди один одного ми б не зробили такий шалений результат. Хочу їм всім ще раз сказати дякую і дуже задоволена своїм виступом. Всі три поєдинки були дуже складні, але, чесно, думаю, не б зробила такий результат, якщо б не команда і не тренери.
На його грудях виблискує перша золота медаль, здобута на чемпіонаті України з карате. До цієї нагороди Дмитро Равлюк дійшов, подолавши тернистий шлях складнощів та різноманітних викликів долі.
Були дуже важкими змаганнями. Я виступав в категорії юніори до 76 кг. В моїй категорії було 17 людей. Провів я 4 поєдинки з загальним рахунком 26-6. От. Для мене дуже складно відбувся в фіналі. От. Зустрівся я з Запоріжжям. Неодноразово я виступав на чемпіонаті України. На жаль, в мене не вдавалося нічого зайняти, якесь місце, але все ж таки в цьому році завдяки тренерам, завдяки підтримки я зміг все ж таки повірити в себе та взяти золото.
За плечами Юлії Русу понад 13 років спортивної кар'єри. Змалку дівчина пов'язує своє життя з карате. Каратистка зізнається, свою золоту медаль, здобуту на чемпіонаті України, вирішила присвятити батькам.
Чемпіонат пройшов досить добре. Я здобула золото, дуже рада цьому досягненню. Ось зараз ми працюємо над наступним етапом. Вот.
Хотіла б подякувати взагалі за цю медаль своїм батькам, які ще з дитинства прийняли правильне рішення віддати мене в спорт. І взагалі цей успіх я б хотіла присвятити їм.
Відтепер перед каратистами спортивного клубу «Лідер» стоїть нове завдання. Наразі спортсмени активно готуються до другого етапу відбору, який відбудеться на початку вересня.
Наразі у нас є ще другий етап відбору, який буде відбуватися 6-7 вересня в Хорватії, в місті Рієка. І саме після другого етапу буде сформована національна збірна, яка буде представляти нашу країну на чемпіонаті світу. Тобто всі люди, всі спортсмени, які зараз зайняли перше, друге, третє місця, вони є кандидатами в збірну.
На чемпіонаті України з карате буковинці вибороли 8 золотих, 3 срібні та 6 бронзових медалей.
Ми дуже пишаємось, що ми весь час прогресуємо. З кожного року ми підіймаємося на вищу сходинку. Як ми бачимо, що в цьому році клуб «Чернівецький лідер» посів перше загальнокомандне серед клубів, а Чернівецька область посіла друге загальнокомандне місце серед всіх областей. В наступному етапі ми зробимо максимальну рекордну кількість для нашої області учасників національної збірної серед молоді, кадетів та юніорів.
Тренер спортивного клубу «Лідер» Валерій Чоботар каже, конкуренція на тренуваннях стимулює спортсменів до вдосконалення власної майстерності, але водночас під час змагань вони підтримують один одного, формуючи незламний командний дух.
Вони всі у нас дуже досвідчені, вони, в принципі, Вони всі у нас дуже досвідчені, вони, в принципі, більшість з них займається з 5 років і до сьогоднішнього дня у нас дуже сильний колектив, і що можу сказати, що саме от ця сімейна, знаєте, така атмосфера і робота допомагає їм досягати таких успіхів, адже вони на татамі тут є конкурентами, а поза татамі вони є друзями, дуже близькими, і вони всі як родина, і це насправді сильно їх надихає і тягне один за одним.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.